Падіння ракети у Польщі не вплине на стосунки з Україною, вважають 70% поляків. Такими є дані спільного опитування, проведеного двома польськими засобами масової інформації. Напередодні у Польщі поховали вже другу жертву вибуху у селищі Пшеводув. Туди 15 листопада під час одного із наймасованіших російських обстрілів України влучив боєприпас. У Варшаві та Вашингтоні з огляду на попередні дані вважають, що це була ракета української системи протиповітряної оборони. Київ припускає, що ракета могла бути російською. Розслідувати все це приїхали українські фахівці. Однак сьогодні стало відомо, що їх не допустили, тому що це неможливо за законом, пишуть польські медіа. Також не було там і американських фахівців, про участь яких повідомляли раніше. Вони просто надали доступ до секретних матеріалів. Президент Польщі Анджей Дуда вважає інцидент нещасним випадком. Україну ні в чому не звинувачує. Він і президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден відповідальність покладають на Москву, адже 15 числа Україна захищалася.